Утім, навіть найпотужніша зброя його не переламає, якщо не вистачатиме людей. Про це кажуть наші воїни на передовій. Це ніби розуміємо всі ми. Але ще одна спроба влади знайти резерви цього тижня обернулася великим скандалом. Ось такі фото облетіли соцмережі. Обурені українці, які прийшли по документи за кордоном. Із 23 квітня без попередження консульства припинили надавати послуги чоловікам, громадянам України призовного віку. В МЗС пояснили це ухваленням закону про мобілізацію, який передбачає, що такі чоловіки мають оновити свої дані в ТЦК, бо не секрет, за кордоном зараз і чимало тих, хто від мобілізації просто втік. Але закон почне діяти тільки з 18 травня. То наскільки законний такий хід дипломатів? І головне, який дасть ефект? Кореспондентка ТСН тижня Оксана Радіонова запитала і правознавців, і тих, кому зараз так потрібна підмога на фронті.
Чого мій чоловік должен служити? За таку як ти, отдай документи, йди на Україну, ти, бля, служи.
Це Варшава, сервісний центр ДП «Документ». Натовп навколо – українці. Всі прийшли за документами.
Я не вийду отсюда, поки ви мені не видасте документи. У вас тут інтернет робить.
Видавати навіть готові паспорти перестали через технічні причини, пояснили в ДП «Документ».
Народ дуже незадоволений, злий, говорили навіть, що хочуть штурмувати просто, от так виглядає. Ви вірите, що система не працює? Думаю, що ні.
Одночасно призупинили обслуговувати чоловіків призовного віку і дипустанови. Видавали лише посвідчення особи для повернення в Україну.
Згубив паспорт, ну. І ніхто не відповідає, ну бачите, кажуть, з понеділка і все зачинено. Ну. Це моя тут родина, жінка, діти, ну.
1, 2, 3, до 18 травня ще 20 днів. Тоді почне діяти закон про мобілізацію, за яким усі чоловіки призовного віку, де б вони не були, мають стати на військовий облік. Та МЗС призупинило надавати консульські послуги чоловікам з 18 до 60 років вже цього тижня. Міністр послався на справедливість.
Чоловік призивного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна.
Народна депутатка Мар'яна Безугла висловилась ще принциповіше.
Якщо ви не бачите себе українцем, то здавайте паспорт і йдіть звідти.
Ми показали відео з чергами за паспортами у Варшаві бійцям на нулі. Командир, який просив приховати обличчя не через його позицію, а безпеку, бо розвідник, відповів.
Вони вибрали свій шлях, от і все. Тобто я не знаю. Я би їх не хотів бачити тут.
Рішення дійсно продиктовано запитом на справедливість всередині країни. Але, як кажуть юристи, воно порушує міжнародні норми. А головне, навряд чи є дієвим інструментом для повернення українців.
Мобілізаційний процес це не прискорить, і вони перейдуть на нелегальний спосіб життя.
Маленький розкіл у людей, ну то і правда, так? Бо люди одне говорять в Україні, інше говорять в Польщі. Чи буде це сприяти поверненню? Я вважаю, що ні.
Микола багато років живе у Варшаві. Каже, таке рішення може запустити незворотній міграційний процес. За даними Євростату, станом на січень у країнах Євросоюзу механізмом тимчасового захисту користується понад 4 мільйона 300 тисяч українців. Найбільше наших в Німеччині, Польщі та Чехії. Є ті, хто виїхав після 22-го року, і ті, хто живе за кордоном десятиліттями. І Європа зацікавлена в їх асиміляції.
Кожна країна бореться за ресурс, за людей, що є найважливішим. Тому я вважаю, що Польща зацікавлена в тому, щоб українці залишилися в Польщі, тому що це найбільший ресурс іноземців у Польщі.
З 1 127 тисяч офіційно працюючих іноземців у Польщі 759 тисяч українці. За заявою міністра оборони Польщі про депортацію військовозобов'язаних, в яких вийде строк перебування в країні, прозвучав коментар від очільника Міністерства внутрішніх справ. Мовляв, Варшава вже готує зміни до закону, який дозволяє українцям лишатися в країні. В ЄС проживає майже 860 тисяч дорослих чоловіків-українців. І навіть якщо їхні паспорти стануть недійсними, масово нікого не депортують, пояснює юрист-міжнародник.
Німеччина, яка зацікавлена в робітниках з України, вона може прийняти інше рішення, і вони мають механізми, так, це так званий сірий паспорт, який даватиме право на легальне перебування.
А в п'ятницю, коли бурхлива реакція на рішення МЗС почала стихати, стало відомо, що замовлені до 25 квітня паспорти в ДП «Документ» віддадуть, щойно усунуть несправності в системі. Але на майбутнє, кажуть, посилаючись на нову постанову Кабміна, заявки можуть приймати і за кордоном, але видаватимуть паспорти тільки в Україні. Щоправда, передбачили виключення, зокрема для осіб з інвалідністю. Перед державою постав непростий виклик. Вона має забезпечити і обороноздатність, і економічну стійкість. Діяти радикально ніби і на часі, але доводиться обирати між двох зол. З одного боку фронт російський, з іншого – демографічний. Ображатися, грюкати дверима перед своїми громадянами – це буде на руку лише нашим ворогам. Але навряд чи вдячність держави тим, хто лишився з нею у тяжку годину, може бути рівною з тими, хто поїхав. Оксана Радіонова, Олег Геращенко, Валентин Шилко та Назар Кінаш. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.